Рівно рік тому, 14 січня 2023 року, Росія протикорабельною ракетою завдала удару по житловому будинку в Дніпрі. Загинули 46 осіб, шестеро із них – діти. 80 людей отримали поранення, два під'їзди дев'ятиповерхівки повністю знищені. Це був наймасштабніший удар по місту. 3 доби рятувальники, медики, кінологи та просто дніпряни працювали на місці трагедії, розбирали завали та шукали людей. Сьогодні у Дніпрі біля будинку 118 на житловому масиві «Перемога», куди влучила ракета, відбулась панахида за загиблими. Родичі, друзі, сусіди, люди, які працювали на завалах, та керівники області принесли квіти та лампадки. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять вбитих росіянами людей. Постраждалі секції будинку планують реконструювати. Роботи розпочнуть у березні.
Собиралася йти на прогулянку. От. І якась сила мене остановила буквально останні 2-3 минути. От. А вдома, да, навіть з подоконника цвіти попадали, така була сильний вибух, дуже сильний. Я вибігла напротив, то я побачила цей жах, цей вогонь до неба, цей дим чорний і білий, і цей крик.
И через какое-то время я вот узнаю, что мой сын помог девочке маленькой, десятилетней, которая вот это, ну, с ножкой этот. Мы с ее бабушкой очень хорошо друг друга знаем. Она говорит, еще мальчика, который помог моей внучке. Я говорю, там мне сын рассказывал, какой-то девочке помог. И оказалось, это он.
Ми бачимо наслідки російського терору, і ми бачимо, що російські окупанти атакують наші міста, атакують наші села. І взагалі зараз на територію нашого регіону загинуло від російського терору майже 300 людей, 298 осіб.